Я вас процитую. Почнемо тиждень із хороших новин. Дизайн-ательє Гусєвої Олени виграло грант на закупівлю спеціалізованого обладнання для пошиття військового одягу. За умовами грантової програми від «Дія» наша компанія має створити нові робочі місця для збереження економічного потенціалу України. Про що йдеться?
Йдеться про обладнання, яке потрібне для пошиття військового одягу. Це спеціалізоване обладнання, і воно покращить наш виробіток і нашу продукцію.
Що це була за програма в дії? Можливо, хтось не знає з підприємців, буде бачити наш ефір і може теж скористатися такою можливістю.
Це є державна програма, надаються гранти, пишеться бізнес-план, обґрунтовується його, надаються повністю матеріали в дії і розглядається державою, проводиться співбесіда з центром зайнятості і захищається проект, і відповідно отримується чи не отримується грант.
А грант – це скільки?
Грант – це є 250 тисяч гривень на закупівлю обладнання у нас.
А ми з вами так наперед спочатку забігли, але давайте повернемося трохи до того періоду, який був до 24 лютого 2022 року. Ательє Олени Гусєвої. Що це було за ательє, що воно робило?
Так. Дизайн-ательє Олени Гусєвої – це виробництво, яке займалося промисловим дизайном одягу. Що це таке? Це робота, яку ми робили для брендів і дизайнерів. Ми для них виготовляли одяг, це fashion напрямок. Ми працювали до 24 лютого в 7 країнах світу. Коли прийшла війна, в нас ще були замовлення, але десь порядка коло 3-4 тижнів, і відповідно все зупинилося. Наші працівники лишилися без роботи, тому що іноземці боялися нас розміщувати замовлення. І ми прийняли рішення, що ми приступаємо до військового одягу.
Тобто дизайнери за кордоном замовляли у вас дизайни і пошиття?
Так. Вони нам давали картинку, а все решту ми робили. Конструкції, підбирали тканину, шили 500, до 500 одиниць моделі.
Угу. Серед цих дизайнерів були дуже відомі імена, про які ми можемо знати?
Я можу сказати країни, можу сказати бренди, якщо вам такі це щось дасть.
Угу.
Ми працювали з Данією, ми працювали з Штатами, Південною Африкою, Австрією, Німеччиною, Польщею і Італією.
Угу. А що стало причиною того, що вони скоротили свої замовлення? Ви ж в будь-якому випадку замовлення виконуєте і пересилаєте ж.
По-перше, це війна. Порушені всі логістичні зв'язки, тобто з логістикою проблеми, і ви самі розумієте, що в той момент це було просто нереально. Наш одяг, який ми виготовляли 28 лютого, був перший на експорт. Ми відправляли. Тобто нічого не їхало, тільки наш одяг стояв на митниці, <laughs> на замитненні. Вони відмовилися, тому що це був страх. Хоча зараз, я можу сказати, ми не працювали 3 місяці на експорт. Зараз у нас всі клієнти повернулися повністю.
Тобто дизайн-ательє зараз працює у двох напрямках.
Так.
Це і пошиття одягу, яке ви шили до 24-го, і пошиття військового.
Так. Так.
А як це психологічно шити спочатку вишукані речі, сукні весільні, одяг, у якому на червоні доріжки виходять, а тут переходити на форму для...
Так.
Це ми, я розумію, ви зараз принесли, можемо показати.
Так, звичайно.
Це для рятувальників форма або спецодяг для певних структур, ну і це військова.
Так. Так. Психологічно, ну, мені здається, що в той момент кожен робить все, що може. І на цей момент це було саме правильне рішення, і я рахую, що і зараз це є правильне рішення, тому що військовий одяг – це достатньо конструктивно складні речі. Як прийшла ідея виготовлення? Ми виготовляємо трошки інший військовий одяг. Чому ми його робимо складнішим і функціональнішим? Він у нас має більше кишень, він практичніше в користуванні. Наш одяг також дуже хороший, але є така альтернатива, що ми можемо зробити кращий, і ми це зробили.
Ви робите лише для військових чи є інші структурні підрозділи, для яких ви шиєте?
Зараз ми працюємо, це тактичний одяг. Тактичний одяг включає в себе і не тільки військові, але будь-які структури, яким потрібен комфорт, і яким потрібна зносостійкість і якісний одяг.
Цей одяг замовляють у вас приватно чи є державні замовлення в великих масштабах?
Так, є державні замовлення. Ми працюємо з громадами територіальними, ми працюємо з бригадами, тобто в нас замовляють повністю бригади, які для себе комплектовують одяг.
Угу. Угу.
Також добре ми працюємо з волонтерами. У нас звертаються волонтери, і ми обслуговуємо відповідно волонтерів.
А якщо я приватно прийду в дизайн-ательє, я теж можу замовити комплект того чи іншого одягу.
Так, звичайно. Так, ви можете замовити по телефону, ви можете замовити через соцмережі. Також ви Забула. <laughs>
Можна прийти до вас і замовити також.
Так, можете зателефонувати, звичайно, можна без проблем.
А можна мені передати, будь ласка, цей комплект?
Так, звичайно.
Ви кажете, він чимось відрізняється від інших виробників, так? Може, більшою кількістю кишень.
Так.
Я тканину хочу попробувати. А звідки ви тканину берете?
Ми беремо тканину на закордон, тому що в нас мало тканини для виготовлення військового одягу.
Угу.
Наші потужності українські, на жаль, не справляються.
А інші виробники, вони виробляють також з тканин тих, які ви маєте, чи дешевше?
Ну, я цього не можу сказати.
Скільки коштує комплект такого одягу?
Комплект коштує, отакий комплект з бойовою сорочкою коштує 1950 гривень.
От такого, як ми. Це сорочка, штани.
Ні, сорочка і штани. Тобто це так, якщо брати штани і кітель, то комплект коштує 2,5.
Сорочка і штани. 2,5.
Так.
А якщо все разом, то трохи більше.
Порахуйте.
На експорт ви такий одяг збираєтеся виготовляти?
Я думаю, що дана категорія товару поки що на експорт не піде.
Угу.
Ну, зараз наш ринок, він найкращий тут для цього.
Коли вже ми переможемо, то точно у вас інші будуть замовляти.
Однозначно.
Є у вас працівники, яких ви влаштували із внутрішньо переміщених осіб?
Так, у нас є працівники, які працюють з Харкова і Слов'янська.
Угу. Скільки у вас є таких працівників?
Ми працюємо в спілці з підприємців, і в нас 4 людей,
4 людини.
які з Сходу прийшли до нас.
У нас є багато програм, які анонсувала Львівська обласна військова адміністрація на час війни, і про обладнання, про яке ви згадували.
Угу.
Це одна із програм підтримки державної.
Угу.
А ви користали ще з інших підтримок? Також, якщо користали, то поділіться таким досвідом, бо є багато малих підприємств, бізнесів, фізичних осіб, підприємців, які би могли цим скористатися, але просто не знають про такі можливості.
Так. Так, ми користувалися, нам обласна рада дуже допомогла в цьому. Ми отримали ваучери на маркетингову діяльність, і завдяки цьому ми досягли, що ми змогли скомпонувати дизайн-ательє і пошиття тактичного одягу.
Угу.
Тобто з допомогою тих маркетингових всіх таких сесій, інструментів, так, тому що це достатньо важко, але нам це вдалося.
Інструментів. Саме завдяки і про вас дізнаються більше. Це теж маркетинг, і тому ми зараз більше і більше чуємо про дизайн ательє.
Так, однозначно, так. Так.
А у вас серед замовників є територіальні бригади територіальної оборони з Львівщини, чи у вас є спектр, який поширюється і на інші території України?
Громада. Ми обслуговували з Львівщини 4 громади, а також з Білої Церкви.
Угу.
Це по державному замовленню.
А є у вас відгуки від тих, хто носить ваш одяг, на що найбільше нарікають, а що найбільше відзначають? Кишені ми вже зрозуміли, що багато і добре.
Я бачу, що ви усвідомлені повністю.
Так, відгуки в нас є хороші. З поганих є те, що інколи приходиться чекати
На сам комплект.
на замовлення. Тому
Скільки ви виготовляєте? Ваші потужності дозволяють на день виготовляти таких комплектів?
на даний момент 70 одиниць в день.
Угу. А черга на замовлення?
Ви знаєте, немає. У нас є трошки черги на... Ми виготовляємо нестандартні розміри.
Угу.
Тобто 40-й розмір, 42-й – це український, 44-й, малесенький, є такі.
Ну, це дуже маленькі розміри.
А також 64, 62-й, 64-й і таких богатирів, які мають 2 метри росту. І інколи приходиться почекати дня 4-5 на виготовлення такого замовлення.
Угу. Я повернуся до 24-го. Ми дуже часто в цій студії говорили із бізнесами, і тими, які релокувалися на Львівщину. Як ви зустріли 24 число і про що ви подумали в той момент, коли дізналися про атаку повномасштабну?
Ви знаєте, я навіть жартувала своїми колегами, що я би могла бути дуже хорошим критичним менеджером, <laughs> тому що в мене немає такого ступору і в мене немає такого зацепеніння, як в більшості, напевно, ж людей.
Угу.
Мені в той момент, коли критична ситуація, мені хочеться щось робити. І це була робота, це була така праця подвійному. Я не пам'ятаю. Перших 2 місяців я не пам'ятаю, що я робила, але судячи з того, що у нас на виході, я думаю, що я справилася на відмінно.
Ці люди, які у вас працюють, у вас були проблеми із працівниками? В швейній галузі дуже часто так трапляється, коли бракує рук, швей, кравчинь і так далі.
Угу.
Як у вас ситуація в дизайн-ательє виглядає?
Нам, якщо будуть кравці хороші, ми будемо тільки їм раді. <laughs> Це, звичайно, природньо. Працівники завжди дивляться на керівника. І в критичній ситуації вони завжди дивляться на керівника, і це основне. І тут як поводиться керівник в такій ситуації, так і люди реагують.
Ми вже зачепили тему релокованого бізнесу.
Угу.
До Львівської області приїхало багато підприємств, власне, швейних. Чи відчуваєте ви конкуренцію, чи є такі, які шиють разом із вами в цій лінійці також одяг для військових?
Ви знаєте, це не конкуренція, це скоріше партнерство, тому що ми один одному допомагаємо.
Угу.
Нам, коли не вистачає наших потужностей, ми звертаємося до наших партнерів, наших колег про допомогу, і вони нам в цьому допомагають. Тут немає конкуренції. Я думаю, що на даному моменті просто конкуренція не є необхідною.
А ми мали тут представників у цій студії підприємства, яке виготовляє шкарпетки. Одне із дуже відомих в Україні підприємств, які і шкарпетки його є популярними і дуже їх люблять українці. Вони користалися потужностями одного із підприємств Львівщини для того, щоб продовжувати виробляти свою продукцію. До вас були запити від релокованого бізнесу? Дайте нам, будь ласка, якісь свої потужності, можливості, аби ми відшивали або якісь частини товарів.
Так, до мене зверталися колеги з релокованого бізнесу. Вони хотіли, щоб ми поділилися роботою.
Ага.
І ми це робили, тому що нам на даний момент потрібно було і другі потужності більші.
Угу. Пані Олено, війна закінчиться, перемога буде за нами, ви вдягнете всю армію. Чим буде займатися ательє далі?
Я думаю, що в нас залишиться два напрямки. Перше – це буде пошиття дизайнерського одягу, він так і буде. Другий напрямок буде тактичний одяг, тому що я думаю, що цей напрямок буде актуальний ще дуже довго. І зараз та війна, що відбувається, вона змінює світ і вона змінює моду. І я думаю, що наш бренд Miligus, він має право на життя.
Miligus, чому ви так назвали?
Це є бойові гуси від прізвища.
Угу. Miligus. Гарно. Цей одяг, який ви шиєте, він відповідає стандартам певним?
Він зроблений згідно ДСТУ, але є зміни. Зміни від побажань бійців, тому що ми пішли з зворотнього напрямку.
Угу.
Ми пішли не від стандартів ДСТУ, а ми пішли від одягу, який комфортний для бійців. Ми першочергово звернулися до бійців і сказали, який одяг ви хочете, ми такий зробимо. Відповідно, пішли з другого напрямку, і ми почали адаптовувати те, що є в нас по факту, з тим, що нам потрібно в даній ситуації.
А чого найбільше хотіли, власне, бійці?
Натуральності, однозначно, тому що ти живеш в тому одязі 24/7, і воно має бути натуральним.
Угу. Ну і кишені.
І кишені.
Угу.
<laughs>
Жіночі варіанти, як із цим?
Ми не шиємо жіночий одяг, але ми при запиті, а запити є, десь орієнтовно на 100 запитів, можливо, 5 є жіночих. Запити є, ми адаптовуємо. Чому? Тому що жіноча фігура є інша. Ми адаптовуємо чоловічий одяг під жіночий, тобто підбираємо під обхват стегон, під обхват талії, розпаровуємо розміра і адаптовуємо до жіночого одягу.
Угу. Ну, 40-й, 42-й розмір легше адаптувати до жіночого варіанту, ніж, скажімо, 62-й чи 64-й.
Так.
А якби до вас звернулися підрозділи Північно-Атлантичного альянсу, ви, НАТО, ви могли пошити для них одяг?
Ви знаєте, в мене в планах п'ятирічки є таке.
Угу.
Є в планах п'ятирічки, я думаю, чому би ні.
Якщо у вас є плани на 5 років, ви дивитеся далеко. Як ви бачите бізнес і дизайн-ательє Олени Гусєвої за 5 років? Вже зрозуміли з двома напрямками, скільки це буде людей, де це ательє буде, на які ринки воно буде виходити, і в українських містах чи будуть також ваші відділення?
Так. Я думаю, що це буде підприємство достатньо велике, але воно буде поділене на дрібні сектори, щоб між собою люди комунікували, тому що у нас зараз бізнес – це є бізнес сімейного типу. І для нас людина, яка працює, вона перш за все. Ми плануємо відкриття магазинів. Ми плануємо, можливо, через років 3 вихід в Європу. Це є по Miligus. Дизайн-ательє в напрямку fashion, воно працює далі за кордоном. Воно розвиває наш ринок, тому що зараз почали появлятися наші дизайнери, які хочуть шити і хочуть створювати моду.
Угу. А наскільки військова тематика буде присутня в дизайнерському одязі?
Вона змінює вже світ. Якщо взяти по тенденціях моди, те, що відбувається зараз на показах, моделі змінюються і в них присутні мілітарі елементи.
Елемент.
Та, в них присутні, і я думаю, що ця війна, вона вдарить не тільки по нас, вона вдарить по всьому світу.
Взуття дизайн-ательє Олени Гусєвої буде виготовляти?
Ні. Ні.
Ні?
<laughs> Ну, є речі, які <laughs> робити ми не будемо.
Чому? Угу. Я вам дякую за розмову.
Дякую.
Нехай ваш одяг добре носиться і буде багато замовлень, але наш коротший період, бо перемога, вона мусить бути за нами. Ми сподіваємося, що якомога швидше. Не знаю, чи речник Генштабу Олександр Штупун ходить у вашому одязі. Будемо зараз його слухати з останнім зведенням Генерального штабу, з ситуацією, яка є на цей час на фронтах. А дякую вам, засновниця і власниця дизайн-ательє Олени Гусєвої, яке займалося до 24 лютого пошиттям різного одягу, особливо такого вишуканого одягу, а зараз займається водночас і пошиттям тактичного одягу для військовослужбовців Збройних сил України.